Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, в мене е, готується все, робочий весь процес. Тут картопля, там м'ясо, там те, там те. Тут буде робитися торт. Там помічниця. І тут головний помічник, просто без нього неможливо. Дуже мені затримує роботу, але нічого. Це млинчики на бризолі. Е, Тут м'ясо запекла на олів'є. Так, далі голубці вже готові. Наліпила. Тут Танька шукає. Там, тому я не буду геть знімати окремо відео весь процес. Просто буду показувати, що готую, що зняла. Зараз, наприклад, я буду готувати начинку на торт сметанник. У мене буде з полуницею, з цукром її проварити трошки, щоб цукор розстав, і через сито протру, і додам желатин, і буде супер. У мене вже це відео торта цього є рецепт на каналі, тому так. Ну що, я приступаю робити торт. Я взяла вершки, торт буде снікерс. Ось такий у мене він вийшов. Взяла вершки, зараз насиплю сюди цукру і буду збивати. Додам крем-чіз. Це все я вже, як сказати, на око. І далі покажу, як робиться сам торт. Буду зложувати його. Ну, дивіться, я вже збираю торт. Це снікерс. Пекла е, коржа такого бісквіта. Він не геть бісквіт. Дуже подобається мені цей. Саме на снікерс він класно підходить. І збила крем, е, вершки та крем-чіз. Зробила все на око. І я думаю, кожна вже вміє на свій смак зробити крем. Розмазала все, <laughs> розмазала. І зараз буду виложувати мою смакоту. Я зробила ось так, зварила згущенку і горішки. І все розмішала. І подивіться, яка буде красота і смакота. Це я сама просто придумала, не захотіла карамель варити. І ось так. З, з, з боків зроблю бортики по боках, а так буде це така начинка середина. Пишіть, кому сподобалась така ідея.
Ну ось я вже ложу другого коржа. Все так само робити. Я вже просто пришвидшила, щоб швидше було.
Виложити крем, потім виложити гущонку із арахісом. І ми вже пробували Тимофію. Дуже він сподобався. Смачний, сказав, дуже смачний. І я дуже рада. Е, тому рекомендую спробувати. У мене, напевно, є такий теж бісквіт. Хай но я його буду пекти більш детально, розкажу вам. Далі приступаю до наступного торту. Новий торт. Я знайшла в інтернеті, називається Nuts. Цукерки є такі, і він іде на основі горіхів, коржі сухі такі печуться, з волоськими горіхами. Крем, вершки, варена згущенка та сметана. І дуже смачно. Я його пробувала, перший раз пекла, він в мене вийшов і дуже-дуже смачний. Мені він так сподобався, так гарно е, пасує е, крем із коржами, дуже смачний. Горіхи. Мирослава, моя племінниця, Мирося, теж сказала, що їй теж дуже сподобався, дуже смачний. Ну і його гарно перемазати, кожного коржика, щоб на ніч залишити, щоб він пропитався, і вже зранку можна їсти.
Взяла я форму, у мене ще нема кільця, але я думаю, вихід є, можна форму, тому що трохи слизькаються коржі, розпливаються, не рівно стоять, і найкраще їх, щоб трималися. А вже в холодильнику воно пропитається, крем підгусне і буде супер.
Тим часом тут робиться олів'є з м'ясом запеченим, дуже смачно, огірки, яйця. Думаю, кожен знає, це мені сестра допомагає.
Ну що, я приступаю робити торт сметанник. Дуже-дуже смачний крем. Змастить. І я зараз, напевно, теж візьму форму, щоб не їздив весь торт. Під низ, звичайно, ще треба було ось так. І воно вже приклеїться, і вже хоч не буде їздити. І відразу будемо ось так. На низ, я думаю, трошки треба більше, щоб воно файно пропиталося.
Ось тут в мене, у мене немає кондитерських мішків, я робила, в мене, ось я вже трошки пописала, я робила, <laughs> варила з полуницею, полуницю варила і хаотично писати. І знову коржик і крем. І так по порядочку. Виходить. Ну, подивіться за кулісся мого. Але я думаю, нічого, прибереться. Зараз буду прибирати. Я швидко і так справилася. Десятий час. По інших кімнатах мене прибрано. Це тільки тут і ось тут. Я зараз швиденько приберу і будемо лягати спати. І будемо завтра святкувати. Ну да, помагала сестричка і, і племінничка. Бо без їх я б набагато довше б ще працювала б і працювала б. Тому я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.